Дівчатка, всім всім доброго-доброго раночку, і хлопці також, і смачного всім сніданочку. Давайте з вами поснідаємо. Сьогодні в мене на сніданок то, що я вчора не хотіла, сьогодні мені схотілося. Пюрешка, почеревина смажена із цибулькою і грибочки. Воно одного кольору зливається, непонятно, де грибочки, де почеревина, ну нічого. Зато все смачно. Отакий салатик. Тут буряк, огірок, цибулька, олійка, солька, перка. Сірий хлібчик. У мене тут ковбаска, ну я не знаю, чи буду я ковбаску, чи не буду я ковбаску. Положила. Як спішила, спішила, торопилася так до вас. Так, і у мене чайок. Чайок чорний. Ахмат в пакетику. Меду додам. Лимон у мене тут є. Так, меду трошки. І у мене на десерт отакі глазуровані сирочки з кокосом. Чоловік мені свій дав. Я шість штук вчора купила, він два вчора з'їв, щось йому з кокосом не зайшло. Ну, я знала, що йому не сподобається, ну, але ж він з'їв. Ну, можна там ще купити і з вишнею, і ще якісь там ванільні, мабуть, є. От. Так, дівчатки, всім вам щиро дякую за коментарі. От. Олічка Полтавчанка писала: Оксанка, а в тебе наче десять місяців уже каналу. Думаю, йолки-палки. Я давай пересчитувати точно. десять, не дев'ять. десять, дев'ять, десять, дев'ять, десять. Це у мене так вийшло. Да, девочки, вже десять. Через два місяці буде дванадцять, рік. тринадцятого січня. А тисячі нема. Обидно. Ну що. Почнуть тануть мої години. Ну, у мене там їх багато. Не знаю, наскільки їх хватить. У мене багатенько годин. То не суть. Хай. От. І ще писала Міла, як ці, які це кормові буряки? Так, кормові буряки це для тварин. <clears throat> Корови, свині їдять їх. Мабуть, кролики. В общем, всі їх їдять. Ті буряки, вони здоровенні ростуть. Є жовті, розові, білі. В общем, таке. Забула вам розказати про гриби. Приїжджав брат же, що це двоюрідний.
І каже, <clears throat> у тебе на гірки, ну, це альпійська, типа, у мене гірка. Каже, гриби ростуть зонтики, це ж съедобний гриб. Я кажу, та ти що? Да, от почитай, каже. Як, як його готують? Почитаєш в інтернеті. Ну, думаю, ладно. На цих вихідних взяла відро, пішла, назбирала. Ні, спочатку подивилася. Подивилась відео про них, м, щоб е, оця юпочка ходила. Отак чик-чик вона ходить. Потім, що там ще? Не знаю, що ще. Я, коротше, назбирала їх. І давай же ж їх чистить. А самі стрьомно. Думаю, блін, зараз нажруся цих грибів. І все мені, капець. <clears throat> Вклю- е, Чищу гриби, мию. Ножку треба викручувати, викидати. Е, Світла, світла оця, м, низ світлий должен бути, ножку викрутив, там теж должно бути біленьке. Угу. Чищу ж ці гриби і включила ще раз відео. Думаю, ще раз буду дивитися. Бо щось запам'яталося, щось ні. Угу. Потім він показує, що ножка у нього теж така сама п'ятниста, як шляпка. Дивлюся, ніфіга не п'ятниста ножка. Обична сіра ножка. І якщо вони, каже, пахнуть вам рибою, то залиште їх у лісі. А я ще на дворі принюхалась, думаю, блін, чим же ж вони даже ж грибами пахнуть? А воно рибою мені пахне і все. Ну, думаю, ладно. Занесла, що то вдома, чи слухаю. Я в відро все <laughs> нафіг повикидала. Ті зонтики. Думаю, ну його в баню. Мені риби воняють. Ну, так. Так що бувають ложні. Гриби треба бути обережними. Дуже. Щось дуже перчене, не пойму що. То ли салат, то ли почеревина. Вчора на вечерю їли борщ. Борщ з салом. М. Поїли та й все. Так, дівчатки, у мене нова затея. Я ж не можу без затей. Я обов'язково щось собі придумаю, мені скучно жити. Оце ж приїжджав брат двоюрідний Вітя. Віктор. Угу. І ми почали ж, я вам розповідала, що ми почали рахувати наших братів, сестер, хто де, у кого які діти, що до чого.
Він каже, я сюди приїжджав, у нас одна, одна квартира була, там, де жив наш дід, і потім жила його дочка. Із сім'єю. І якщо з'їжджались, ну а там багато ще жило, ще тітка жила, і дядько жив, і другий дядько жив. Ну, коротше, але ж збиралися в цій квартирі. Якщо приїжджали, то збиралися в цій квартирі, зустрічалися. І він каже, я в це приїду, там, там мала, мало-мало менше. <laughs> Постоянно малі діти, постоянно малі діти. Ну да. Спочатку були у тіток, потім у наших сестер, у наших братів. Ну, в общем, постоянно, ну, представте, у батька, у мого діда сімеро дітей. У цих дітей тринадцять, ну, у кожного там по два, по одному, по троє. тринадцять нас, виходить, братів-сестер. Вот. Надо ще раз пересчитать, бо може щось ошибаюсь. Начебто так. Ну, ми ж давай це считать, пере... згадувати, де хто, фотки дивитися. Я навіть не подумала, що він так буде прям близько так цю тему буде розгортати. Мені так було, ну, приємно. От. І, значить, він поїхав, проходить буквально пару днів, і щось у мене в мозгах так чик. Мені срочно треба зробити генеалогічне дерево. Все, я все, мені вже все треба срочно це все скласти. Хто де, що до чого. І я давай. Тим паче, що в мене початкова інформація про діда була. Я колись у тьоток питала, все записувала. В зошиті у мене це тут записано. От. Де він служив, де він робив, де він родився, де, ким він був, ну, в общем, все. Все, що вони знали, я все записала і доволі таки подробно. От. Хто його батько, ну, хоча б прізвище ім'я по батькові, бабуліни теж трошки є так. Ну. І я почала усиленно над цим працювати. Ну, ще мені ще один забіг. Ще мені троє осталося писати. Ну, я описую кого? Моїх дядьок, тьотьок, то есть папиних братів-сестер, і їхніх дітей. А їхніх дітей я вже не описую, просто пишу прізвище ім'я по батькові і дату народження. Уже то вже я не буду то писати. І чоловіків, жінок я не описую. <clears throat> Тільки пишу, що дата народження там. І все.
Ну, взагалі-то, виходить цікаво. Там тітки пишуть навіть свої думки мені понаписували. Я туди вписую. Я такого і не знала. Що вони розповідають, я такого і не знала. Таких фактів про нашу сім'ю. Цікаво. Потім все це розішлю їм, яким способом я ще не знаю. Було б прикольно ще б туди фото вставити якось, знаєте. Або зробити оці листки ламіновані, якісь кольорові, такі, знаєте. Було б цікаво. І фото повставлять. І фото повставлять, да? А потім цим, ну, цією пружинкою. Чик-чик-чик. Це я вже зараз придумала. Це я вже зараз на ходу думаю. Це. Як можна зробити. Ну, це багато екземплярів, це, звісно, гроші. Хай скидають мені гроші. Але ж не всі в Україні. Значить, просто їм Word скину, хай самі собі роблять. Якщо хочуть. Якщо буде бажання, можна буде все це продовжити. Хто схоче, продовжить. Позаписувати про себе все. І передавати далі. Так чи ні? Так. Мало де таке зустрінеш, правда? Це я точно знаю, що мало де таке зустрінеш. Вот. Чайок. Скільки у нас там? п'ятдесят одна. Я так і не купила, девочки, батарейку. Може, сьогодні куплю. Ми сьогодні з сотрудницею йдемо в Тада, девочки, в Тада йдемо. Це, це, це событие, це, це, це що? Це мероприятие, це, це, це вообще. Коротше, вона хоче для онуки, для своєї купити новогодній подарочок якийсь. Я кажу, купіть їй пазли. Каже, підемо подивимося, що там є. Там хороші іграшки в Тада. Ми той раз брали якусь іграшку. Вона каже, так вона з нею таскалася дуже довго. Хоча у неї, каже, тих іграшок ціла куча. Якщо чесно, я сижу з відкритим вікном. Саша вже затопив такі батарейки, такі приємно тепленькі, гаряченькі. Так, ну що, сирочок. Я вчора прийшла з роботи, відкрила цей сирочок, а знаєте, що голодна. І як вкусила, о, ви б чули, які тут у мене були стогни <laughs> від смакоти. Мені так смачно було. М. А я його кусала, не знаю, раз вісім, мабуть, потрошку. <laughs> Насолоджувалась.
М, Смачний. І знаєте, тут кокос не дрібний, і його не дуже багато. Класно. М. Смачно. Смачніссимо. <laughs> Вот такі новості, девочки. Вот такі в мене новості. Мені треба було йти не на юриста вчитися, а десь в театральний. Може, десь би там ким- якимось редактором була, чи, чи ще ким-небудь таким, знаєте, щось таке. Свята якісь устраивать, чи щось. От мені нравится таке. Тама, тамадить. Всяке таке разне. Ну, туди я пішла. М. Це я коли вже узнала. Так. Це коли мій ем, начальник, ну це не перший мій начальник, другий, мабуть, попросив, каже, йому було п'ятдесят, по-моєму. Каже, ми будемо, ну, в колективі посидимо. А ти, каже, придумаєш програму. Я кажу, ви що? Да, будеш вести мої день народження. Кажу, ви що? Да-да. А тоді були такі цікаві папки, е, спеціальні, де- ну, тоді інтернет, я не пам'ятаю, мабуть, і не було ще інтернету. Спеціальні папки продавалися в магазинах для день народження, там конкурси розписані, прямо такі ромашки були отривати, там якісь ці задання. Ну, в общем, спеціальна така папочка підготовлена для ювіляра. І я ото її купила і по ній чесала. Медальки там вішала, ну, в общем, всяке таке. Воно в мене досі кусок там якийсь валяється. Мабуть, там угадувати фільми, там таке, в общем. От, і все. І потім з тих пор пішло, потім на день народження ще тут я приїхала. Думаю, що ми будемо сидіти? Зараз я проведу якісь конкурси, якісь призи придумаю. А потім мене запросили раз, другий раз, потім на весілля перезапросили. Ну, в общем, таке. Потім я сама, сама проводила тут для своїх. Ну, а зараз уже не провожу. Зараз уже не провожу. Так. Очі б їли, а... Ні-ні, хватить. Вистачить. Ой, у мене коробок стоїть на цьому, на холодильнику. Дівчатки, то знаєте, що стоїть? Я вчора, це, там у нас насіння гарбузове, я туди поставила. Я вчора вечором їла. Прийшла з роботи, світла не було, дивилася холостяка і їла гарбузове насіння. Сире. Ну, воно так висушено хорошо, що лущиться вообще класно. Прям хрумає.
І ото я його туди закинула. Я вибачаюсь за такий антураж. Тільки побачила. От. Сьогодні, мабуть, може, і сонечко буде, щось уже роз, розцвіло. Так, ну все, дівчата, я, мабуть, все вам уже і розповіла на сьогодні. <clears throat> Бажаю вам міцного здоров'я, бережіть себе, своїх рідних, близьких, діточок, онуків, щоб у вас було все добре. Пишіть коментарі, буду дуже чекати. Ставте лайки. Пока-пока.